До, безумовно і безсумнівно найперших побажань миру і з величезним задоволенням додаємо ще побажання тепла. Ну, зараз вони стають актуальними. Причому тепла і душевного, звісно, і тепла фізичного. Зараз відчуваємо потребу в цьому. І таким унаочненням цього побажання є те, що я зараз роблю. Я роблю дуже смачну і дуже, ну, таку фантастично пахучу каву для нашого гостя. І, власно, із цим, з нашим гостем, я б хотіла привітати і себе, і вас, шановні мої телеглядачі, тому що навіть його присутність тут у нашій студії говорить про те, що Запоріжжя перестає бути такою культурною і е, політичною провінцією, такою культурною політичною околицею, як часто нас сприймали зі столиці. І ви вже бачили, е, і я сподіваюся, вам це приємно було і теж смакувала розмова у нашій попередній програмі, де ми розбирали стратегію безпеки України і говорили із гостем з Литви і гостем з Києва. Я думаю, що вам цікава була і розмова із німецьким е, шекспірознавцем, який тут у нас теж був і якого ми тут радо і з задоволенням вітали. А сьогодні ми будемо говорити у студії із Вадимом Трюханом, з яким навіть спробуємо посмакувати таке, ну, на перший погляд, неїстівне поняття і слово субсидіарність. І чому саме це стає нашим сьогоднішнім, темою нашої сьогоднішньої програми «Я і це», і як кожне я до цієї субсидіарності дотична. Ось про це ми поговоримо, і я думаю, що вам буде це не тільки цікаво, я думаю, що вам буде це і корисно. А головне, що це лише поштовх і привід поговорити про більш нагальні, більш суттєві і, ну, більш актуальні для миру і для тепла речі. Отже, починаємо цю розмову в нашій студії, але все-таки першим е, пропоную послухати, якщо вже заговорили про те, що до нас приїжджають, бо ми є, ну, не столицею, але точно не околицею і не провін... не провінцією, що до нас приїжджають цікаві гості. Вітаю вас, пане Вадиме, в нашій вітальні. То ось не так давно приїжджав до нас Пер Енеруд, швед, представник дипломат, чиновник Євросоюзу, і, власне, він підкинув нам цю тему.
Доброго вечора, пані Оля.
Тому, так, щоб її посмакувати і більш детально обговорити, ми запросили вас. Увага на екран.
Есть тоже вот, э, очень сильный такой принцип при Евросоюзе, имеет очень сложное название, это принцип субсидиарности.
Угу.
И это имеется в виду, что решение принимается на максимально низком уровне.
Угу.
То есть, если лифт не работает в доме, это не решает президент или король, это решает тогда жители, ЖЭК, ну, как можно ниже принимать это решение.
Этого дома. Угу.
Я думаю, что тут каждый, скажем, советский обыватель э, может сравнивать это с, скажем, советским опытом, где вот любое решение принялось э, с очень высокого.
Угу. Сам.
Ну, то есть госплан должен был сначала ну, скажем, утвердить, чтобы это входило в пятилетки, и кому-то надо было заказывать еще дополнительные кабели, ну, железные тросы для подъема этого лифта и так далее, и так далее.
Утвердить? Да.
Это пошло вот целый такой процесс.
Угу.
И таким образом в советской системе очень медленно все такие низкие решения принялись. Из-за того, что как бы иерархия, это была ужасная иерархическая система, вы это лучше меня знаете.
Иерархия. Угу. Иерархия. Угу.
Но Европейский Союз это...
А вы хорошо знаете вот эту систему горизонтальную или процессную, процессного управления.
И, и таким образом, конечно, любая организация, все империи падают.
Угу.
И Персидская империя, и египетская, и китайская, русская, все империи падают. Американская тоже когда-то падает.
Эта история доказана.
Но главный вопрос, с какой высоты? И тем выше строишь иерархию, тем хуже падает.
Угу. Тем больнее будет падение.
И поэтому, вот скажем, крах советской системы был такой больной процесс, потому что высокое здание.
Угу.
И, и падало очень больно.
Отже, про це падіння нам не треба розповідати, тому що ми це падіння відчували. Ми так багато сьогодні говоримо красивих слів, розумних, малозрозумілих, а для того, щоб вони були відчутними не як біль, а що тут, як кажуть, власним тілом, як тепло. То про це, наскільки це можна дійсно перевтілити в те, що нам буде зрозуміло.
Ну, я дякую, по-перше, за, за, за запитання, по-друге, за запрошення на програму. Я як людина, яка народилась на Запоріжчині, якраз з величезним задоволенням завжди я відвідую рідну землю. І якраз, <laughs> да, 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 да.
А нам дуже приємно, що наша земля народжує таких гарних, цікавих людей.
І якраз про такі складні теми поговорити в вашій студії – це особлива честь для мене. Чому от в студії Запоріжжя, чи як і було б це в будь-якому іншому місті України, тому що саме на місцях місцеві громади, вони розуміють, про що йдеться краще, аніж в центрі. Тому що в центрі всім задоволені. Отримують податки, бюджет, потім уже в ручному режимі його якось розподіляють там і так далі.
Так, щоб себе не образити.
Да, звичайно, так, щоб себе не образити. І будь-яка людина, яка має стосунок до бюджетування, зокрема до місцевого самоврядування, знає, що це, знаєте, умовно кажучи, вирвані годи щось отримати потім назад з центрального бюджету. Так от, субсидіювання.
Я би тут з точки зору термінології навів би три, якби, приклади, три терміни.
Угу.
Перший – це субсидіарність, субсидіарність, другий – це децентралізація, і третій – це федералізація в розумінні господина Путіна.
Угу.
Да? От якщо ми говоримо про федералізацію в розумінні росіян, те, що від нас намагаються добитися, там йдеться про розрив ланок державного управління, про те, щоб створити такий місточок для подальшого відділення певних суб'єктів адміністративно-територіальних одиниць України.
Угу.
Якщо ми говоримо про децентралізацію або європейський термін субсидіарність, то ми говоримо про перерозподіл повноважень з центру на місця.
Угу.
Яка ідея? І цей, до речі, принцип давно вже впроваджується не тільки в Європі, а й в переважній більшості цивілізованих держав світу.
Угу.
Йдеться про те, що центральний уряд має відповідати за дві ключові для держави сфери. Це безпека і це зовнішня політика.
І все. Угу.
Безпека і оборона, і зовнішня політика. І практично все. Ну, крім там контроль, там судова система і так далі.
Угу.
А на місцях мають вирішуватися всі інші питання, пов'язані з соціально-економічним розвитком території, з культурною якоюсь політикою, освітньою там, і так далі.
Культурно.
Ну, от скажіть, навіщо нам Міністерство культури? От в Сполучених Штатах немає Міністерства культури, але ж культура від того там не гірша. Весь світ дивиться фільми Голлівуда, а не, на жаль, української, одеської кіностудії чи ще якоїсь.
Колись дуже давно, ще в радянські часи, був такий гурт «Веселі ребята», не музичний, а вони робили спічі, скетчі на телебаченні.
Да-да.
Вони казали, що навіть англійською немає такого слова управління, словосполучення управління культурою.
Абсолютно.
Просто його нема в мові. <laughs>
Але це навіть не тільки цього стосується. Міністерство там молоді і спорту. Ну, я от коли не запитую молоді, вони знають про таке міністерство. Ну, да, десь чули, воно вам потрібно? Ми не знаємо навіщо.
Угу.
Там Міністерство освіти, от Оксфорд, так, розумієте, радянська система, жорстка централізована модель управління.
Ну так було все побудовано, бо тільки вертикаль, а інакше не може бути. Угу.
У нас і при минулому, минулому уряді, при Януковичу, і, на жаль, зараз, коли говорять про державну службу, про державний апарат, чомусь підходять математично. От давайте скоротимо всіх там на десять, там, чи на тридцять, чи на скількись там відсотків.
Так.
Але не йдеться про перегляд функцій.
Угу.
Немає політичної волі, на жаль, у жодного з діючих політиків, незалежно від того, владі він чи опозиції, вони міняються час від часу, да?
Угу. Слава Богу.
Але обличчя ті самі.
Угу.
Але обличчя ті самі, і політика практично та, та сама. От, на жаль, немає розуміння, що треба зламати радянську систему і взяти за взірець щось посереднє між там, Сінгапур, Корея, Європа. Да?
Угу.
Навіть не одна модель, там, суто там, шведська чи чиясь, а взяти краще, посадити його на українське підґрунтя, врахувати українську традицію І вибудувати ту систему, яка, по-перше, зможе змінити структуру економіки, а по-друге, зможе якісно надавати послуги. Кому? Суспільству. Адже будь-яка держава, вона навіщо існує? Будь-який державний службовець навіщо існує? Щоб надавати послуги суспільству.
Це сервіс, це найбільш національний сервіс, так.
А в нас все навпаки. Так, це сервіс. А в нас навпаки, чомусь будь-хто, хто попадає на високі політичні посади, до речі, я не говорю про середню ланку, тому що державні службовці – це, ну, як певна така армія дисциплінованих солдатів. Яку політику їм дають, так вони її і реалізовують.
Впроваджують, так.
Звичайно, я сам провів на державній службі досить тривалий час. І в Міністерстві закордонних справ, і в адміністрації президента, і в Кабінеті міністрів. І я стверджую, що рівень професіоналізму середньої ланки на рівні виконавців в Україні досить високий.
Так.
Але проблема в тому, що відсутня політична воля здійснювати реформи і використовувати державних службовців так, щоб вони були не просто солдатиками, а щоб вони були мотором змін в країні.
Угу.
От зараз в цьому якраз завдання.
Ну, у цьому має бути, вони мають бути енергією, і для того має бути, ну, повинен бути якийсь напрямок. Але коли ви сказали зламати радянську систему, я одразу згадую Пера, який казав про те, що боляче падати. Uh-huh. Наскільки боляче падати з другого зламу радянської системи? Перший відбувся, хоча він адміністративно uh-huh. не відбувся і структурально не відбувся, але наскільки боляче падати, впроваджуючи цю систему нову?
Наведу вам такий приклад. От десь в червні місяці я разом з групою експертів відвідували ми декілька країн Вишеградської четвірки. І в Словаччині колишній прем'єр-міністр Словаччини Дзурінда, який якраз був в період, коли здійснювалися болючі реформи, дев'яносто восьмий дві тисячі шостий рік він був прем'єр-міністром, сказав мені таке, нам на наше запитання, як от ви переживали процес трансформації і так далі.
Угу. Угу.
Каже, з одного боку болюче, а з іншого боку все дуже просто. От у нас була вимога зупинити всі підприємства військово-технічного комплексу.
Угу.
Чому? Тому що вони не відповідали нормам, стандартам, які існують в Європейському Союзі. І нам прийшлося закрити ці підприємства. І декілька тисяч людей втратили роботу. Але ми створили наскільки привабливий інвестиційний приклад в нашій країні, що буквально протягом п'яти-семи років до нас зайшли найбільші автомобілевиробники і заснували свої філії, свої підприємства. От зараз мало хто про це знає, але в Словаччині, Словаччина виробляє найбільшу кількість легкових автомобілів на душу населення в світі.
Угу.
Тобто була створена ціла індустрія нова.
Угу.
Так само в Україні. Дивіться, якщо взяти Україну, у нас величезні переваги. сорок відсотків чорнозема, те, про що всі говорять. У нас є досить передові технології в сфері там ай ті, у нас досить передові технології в сфері авіабудування, в сфері ракетобудування, в сфері суднобудування. При наявності е, м, сприятливого бізнес-клімата, а який, до речі, неможливий без подолання феномену корупції, який роз'їв, по суті, всі пори нашого життя, і, на жаль, і нинішня влада нічого не може з цим зробити поки що.
Корупція.
Так от, створивши привабливий бізнес-клімат, до нас потягнуться не сотні, мільйонів, а мільярди і десятки мільярдів інвестицій. Причому, дивіться, яка ієрархія інвестування? Співробітництво з ем ве еф, потім співробітництво з міжнародними фінансовими інституціями, там Світовий банк, І Б Р Р, Європейський інвестиційний банк, а тоді вже приватні.
Угу. Угу.
Приватні інвестори, приватні фонди інвестиційні там і так далі. От з точки зору оцього зовнішнього чинника, у нас ця стадія вже наступила, бо вже і ем ве еф відновлено співробітництво після, там, якщо я не помиляюсь, трьох чи чотирьох років паузи, і з міжнародними фінансовими організаціями.
Угу. Років мовчання. Угу.
Тепер е, час для приватних інвесторів, але вони прийдуть тоді, коли в Україні будуть для того е, належні сприятливі умови, коли будуть здійснені реформи і коли вони будуть відчувати, що їхні інвестиції не просто будуть захищені, а що вони будуть окуп, окуплятися, тому що це бізнес.
Угу. Конвертуватися.
Да, вони будуть конвертуватися.
Для цього, для цього все те, що ми говоримо про спротив, про те, що чиновники саботують, і це природньо, хоча ви правильно сказали, тут не можна технічно підходити.
Прибуток.
Це люди, які грамотно, правильно, компетентно виконують свою роботу, і залишити їх без роботи теж було б неправильно, ймовірно, за таким технічним. Але найголовніше, якщо брати не технічний, а, так скажімо, натхненний бік справи, наскільки низи, наскільки ті, кому мають передати повноваження, ті рівні, готові це взяти. Наскільки суспільство, про яке ми сьогодні говоримо, створюється, народжується, формується як громадянське суспільство, є зрілим на сьогодні до тої міри, щоб говорити про субсидіарність і, або децентралізацію.
Знаєте, я скажу простими словами крамольну думку.
Ой, хорошо.
Насправді в Україні держава не поспіває за розвитком суспільства. От простий приклад, дивіться, у нас зараз, по суті, війна. Які б як там не називали б її політики чи експерти, гібридна чи якась, це війна.
Ну, всі знаємо, да, да.
Да? І от хто працює на армію? Суспільство, волонтери, середній малий бізнес, навіть олігархи включились.
Суспільство. Винятково.
Да? І завдяки цьому ми зупинили агресора. Адже ж Володимир Путін, і це очевидно, він не очікував, що буде такий супротив. І він був, ну, в такому, знаєте, він був окрилений успіхом після Крима.
Крим.
Да? А виявилось, що громадяни України, незалежно від того, якою мовою вони говорять, якої вони віри там і так далі, вони не готові віддавати свою державу. І зараз за рахунок якраз роботи волонтерів, малого середнього бізнесу, громадського середовища, все-таки ситуація залишається, ну, принаймні, невизначеною. Тобто ми зупинили агресора і зараз не зрозуміло, що буде далі.
Угу.
А держава не встигає. Так от, оцими своїми діями суспільство показує, що воно вже давно готове до того, щоб на рівні суспільства, на рівні, на рівні місцевих громад ухвалювати ті рішення, які стосуються місцевих громад.
Дозріло.
Більше того, навіть суспільство демонструє, що воно більш спроможне на даний момент захищати інтереси держави, країни Україна, аніж сама держава. В цьому парадокс.
Ми говоримо зараз про суспільство як громаду України.
Угу.
Ми можемо і змушені говорити, що все-таки громади різні. Там громада Запоріжжя наскільки дотягує до цього загального рівня, ну і вже тоді ще далі на схід. Чому ж тоді громада Луганська і Донецька виявилися неспроможними зупинити?
Дуже гарне запитання. Ви знаєте, я думаю, що от, коли ми говоримо з експертами, політологами, політехнологами, от що зараз суспільство очікує, в тому числі від політиків, від лідерів, якби, громадської думки і так далі. Три речі, по суті. Три речі. От в, ми змагаємося, зокрема політичні партії, в тому, хто лучше любить Україну. Знаєте, ну, ура, патріотизм зашкалює. А насправді треба змагатися в тому, яку програму перетворень запропонувати. І от те, що стосується суспільства, ну, є три ключові, якби, тези, на які, ну, особисто мені близькі.
Угу.
Це економіка, екологія і примирення. От те, що стосується суспільства, нам потрібно все-таки зуміти досягти повного примирення. Бо, по-перше, як виявилося, різна ментальність у різних частин України, Крим одне, Одеса інша, там Донецьк, Луганськ інша, Харків – це своя особливість.
Харків.
Я там, до речі, навчався і прекрасно розумію харків'ян. І, до речі, тут теж Володимир Путін прорахувався. Харків'яни зуміли все-таки консолідуватися і себе захистити. Львів'яни інше, але й там теж різні, якби Закарпатська громада – це одне, Львівська інша. А от зараз, коли почалися процеси, пов'язані з переселенням великої кількості людей із східних регіонів, ми відчуваємо, що навіть вже якісь нотки ненависті з'являються. А чому ми за вас маємо воювати, а чому ви не воюєте, там і так далі.
І навіть вони, на жаль, живляться, да-да-да. Угу.
Нам треба навчитися толерантності. От лозунги е, вже навчилися говорити. Єдина Україна, там, Україна неподільна і так далі. Але на побутовому рівні досягти цього, е, в принципі, це досить складно. От наведу такий приклад. Я працював в Хорватії в місії О Б С Є в дві тисячі першому році. Через п'ять років після того, як там завершилась, ну, скажімо так, коли було відновлено територіальну цілісність, бо в дев'яносто першому році Югославська армія за наказом Мілошевича хотіла загарбати Хорватію, і вдалося їм загарбати одну третину території, поки не зупинила їх хорватська армія, після того, як сама югославська армія виснажилась.
Угу. Після.
Так от, п'ять років після війни там ішов процес примирення. Багато міжнародних організацій працювали над цим, надавали певну допомогу, методологію роботи з громадами там і так далі. По суті, нам треба не тільки думати про завершення війни, про відновлення територіальної цілісності, ну, принаймні в короткостроковій перспективі, хай без Криму, але те, що стосується Донбасу, да? Але, але вже одразу думати про те, як досягти примирення. Mm-hmm. І от я завжди, коли запитують про формат переговорів, там от мінський формат, там ще там якісь, я завжди кажу так, що нам важливо досягти всеохоплюючого, всеохоплюючого, всеохоплюючих домовленостей.
Угу. Угу.
І це можливо тільки в форматі, коли присутні Україна як держава, яка, ну, зазнала агресії, Росія як держава-агресор, Сполучені Штати, як єдина держава в світі, хто може щось зробити, як то кажуть, конструктивне, вплинути на ситуацію, Є С, але й ООН і ОБСЄ.
Вплинути. Угу.
Дві організації, які можуть працювати над демократизацією, примиренням, там, працювати з суспільством, правильно, там, і так далі.
Це ж був женевський формат, здається, від якого...
От його називають Женева, Женева плюс. До речі, я неодноразово чув від деяких наших політиків, хто за, хто проти, але тим не менше, от прообраз цього формату був в Женеві, коли було ще без ООН і ОБСЄ, але от в такому форматі там вже були, там були тільки Сполучені Штати, Україна і Росія.
Угу. Угу.
От, Європейський Союз, Україна і Росія.
Угу.
От Сполучені Штати, і тоді вже буде повноцінний формат.
Ви згадали Хорватію. Знаєте, багато зараз говориться про хорватський досвід, і до того багато говорилося про ізраїльський досвід. До речі, місяць Тішрей, якраз місяць єврейських свят, найголовніших іудейських. На вашу думку, як експерта, міжнародника, все-таки який нам досвід підходить? Чи нам треба шукати щось своє, беручи, ну, тобто копіпестінг не підійде в будь-якому разі?
Знаєте, на жаль, от взяти якийсь один досвід якоїсь однієї країни чи організації і перенести на українське підґрунтя, це неможливо.
Неможливо.
Але от врахувати досвід попередників обов'язково треба. От мені здається, що в першу чергу нам треба навчитися жити як держава Ізраїль, тобто завжди бути готовими до захисту.
Готово.
Причому і всередині країни від терористичних загроз, і, і е, зовні від можливої зовнішньої агресії.
Кордон.
Але от хорватський досвід чим цікавий, що там за три-чотири роки Хорватія, яка була молодим, молодою державою, яка не мала е, армії там і так далі, вона змогла вибудувати дуже ефективну е, мобільну армію з високотехнологічною сучасною зброєю і змогла вибудувати головне управління армією, планування операціями.
Армії.
Там у них е, велику роль зіграв, він зараз національний герой, до речі, Анте Готовіна, генерал. Він спланував дві операції «Шторм» і «Молнія», блискавка українською мовою, е, які було проведено протягом тижня і повернуто більшість територій.
Угу.
Потім там уже мирним шляхом там решту територій теж повернули. Нам не вистачає, знаєте, зрілих, грамотних керівників на чолі з армією, тому що той хаос, який ми зараз бачимо, коли навіть відсутня там скоординованість дій між різними родами військ, ну, мається на увазі там те, що стосується Збройних сил, там Національної гвардії, там добровольчих цих батальйонів, ну це просто жах.
Скоординованість будь-яка. Угу. Батальйон. Угу.
Ми б змогли уникнути багато-багато жертв, якби була єдина ставка, якби було єдине командування там, і так далі. От, от в цьому питанні, як то кажуть, нам треба попрацювати. Але думаю, що наш кейс, наш випадок, він особливий, тому що вперше в історії, післявоєнній історії ми маємо справу з агресією держави, яка є ядерною державою.
Розумієте? І я думаю, що тут велику, великою мірою зіграє роль те, яке буде, яка буде ситуація в Росії, внутрішньополітична ситуація в Росії.
Угу.
Наскільки російське громадянське суспільство, російське суспільство загалом, да, зможе все-таки впливати на, на дії свого уряду.
Еліти.
От був марш за мир, це двадцять першого, двадцять першого числа, ну доволі чисельний, по різним підрахункам там від там, тридцяти, сорока до ста, там, ну, так десь орієнтовно сорок-п'ятдесят тисяч так десь виглядало було на вулицях Москви. І це вже перший такий сигнальчик. Інше питання, що все більше і більше політиків і, до речі, олігархів російських стають невдоволеними тим, що відбувається в Росії. Тому от те, як розвиватимуться події всередині Росії, це теж дуже важливо. І останнє, от тут, от, наскільки єдиною, наскільки об'єднаною буде міжнародна спільнота.
Угу.
Європейський Союз, Сполучені Штати, там інші країни, як Канада, Австралія там, і так далі. От зараз, наприклад, дуже негативний був сигнал.
Так, що готове.
Президент був в Сполучених Штатах, всі очікували, що буде прийнято рішення про надання Україні статусу країни особливого партнерства з тих країн, які не є членами НАТО.
Особливо.
Обама оголосив ні. Але єдиний оптиміст тут в тому, що така ситуація вже була в тисяча дев'ятсот сороковому році. Спочатку Сполучені Штати дистанціювалися від війни, яка почалася в Європі, і відмовили в наданні будь-якої допомоги. Але коли почалася ескалація, рішення було переглянуте, і Сполучені Штати відкрили програму «Ленд-Ліз». Це поставки зброї, летальної, нелетальної, тим країнам, які воювали проти Гітлера.
Угу.
Я думаю, що це був один з визначальних чинників, чому вдалося утримати тоді, чи стримати, зупинити армади тоді німецької, німецької фашистської. От, так само і зараз. Є сподівання, що це рішення буде переглянуто, але не хотілося б, щоб за рахунок величезних жертв українців.
І початку того, що надто важко зупинити.
Так, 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 так.
Дуже коротко, бо мало часу, ви сказали про цю єдність, яку хочеться в Європі, хочеться єдності в Україні. І, знаєте, ці єдності, на жаль, заважають і в європейській в тому числі, бо почався там електоральний календар, вибори почалися в Європі. І оце те, що з Обамою дуже багато експертів списують на те, що це його взаємини з Конгресом там їхні, і саме тому відбулася така, такий результат. Отже, вибори, і ми зараз екватор перетнули виборчого процесу. Як вибори, не, щоб вони не перешкоджали тій єдності, яка так потрібна сьогодні?
Ви знаєте, про те, доцільні вибори чи недоцільні, треба було говорити до їх оголошення.
Так, зараз
Зараз вони вже відбудуться, це факт, це перше. Друге, на жаль, поки е, те, що ми бачимо, оптимізму не вселяє. Чому? Тому що, по-перше, не змінилось законодавство. Ми йдемо по старій схемі, де є мажоритарники, де є закриті списки, тобто будуть працювати гречкосії і будуть працювати такі популістські методи, вони вже працюють, коли в списки включають військових, там, командирів батальйонів, що нонсенс, співаків знову, спортсменів там, і так далі, і так далі.
комбатів, комбат, батяня, батяня, комбат. І повно журналістів.
Тобто віпів, да? Celebrities.
І я вважаю, що це негатив. А друге, це те, що багато тих політиків, які вже були у владі і, по суті, не показали результат, довели країну до краю, да? Вони знову йдуть в політику. Навіть дійшло до того, що Рух чесно провів аналіз е, мажоритарників і списків і показав, що за сімдесят тих, хто голосували за, за антидемократичні закони шістнадцятого січня, знову е, намагаються потрапити в парламент.
Списки.
Що потрібно? Потрібно, щоб якісно нові політичні партії з'явилися на арені. Ті, що створюються знизу вверх, без вождя, а мають декілька багато лідерів, да, з ротаційною основою, і без олігархічних грошей, які збирають пожертвування з малого середнього бізнесу за рахунок членських внесків і так далі.
Угу.
Час настав за якісно новою політикою, ідеологічною, коли будуть пропонуватися програми розвитку країни, а не якісь популістичні лозунги, чи коли не будуть демонструватися змагання, хто краще кохає Україну, да?
Угу.
Нічого для цього не роблячи. От тоді буде все добре.
Дуже вам дякую. Отже, далі буде. Дякую.
Миру і добра.
Миру всім, хай щастить.